Я вітаю своїх підписчиків і гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. Вітаю вас, любі мої! Сьогодні шосте березня, золотий день, який принесе обов'язково позитивні зміни. Ну а зараз я кожного кожного з вас обіймаю, кожному кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. Ну що ж, друзі, мене звуть Наталія Озаряна, і сьогодні я з вами у цьому відео, і ми будемо разом розбиратись, які ж енергії панують сьогоднішню, в сьогоднішній день, яка йде доба, і що ж це за позитивні зміни, і чому золотий день. Ну, в сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Позитивний вплив восьмої доби робить цей день ідеальним для здобуття внутрішньої свободи, порятунок від негативних енергій та одержання корисного досвіду. Це час зміни як фізичного, так і на емоційному плані. Ставте лайк, підтримайте мій канал, у коментарях напишіть таку фразу. Давайте зараз разом з вами внесемо гармонію та зайдемо красиво у цей день. Я, своє повне ім'я Наталія, відкрита до нових можливостей, і я сьогодні створюю свою удачу. Істинна бути тому. І так ще раз, давайте разом. Я, своє повне ім'я Наталія, відкрита для нових можливостей. І я сьогодні створюю свою удачу. Істина бути тому. Не забудьте на протязі дня іноді теж повторювати цю мотивацію. Це ж ви записали для Всесвіту, щоб він знав, що ж вам сьогодні потрібно. Тому не полінкуйтесь записати та повторити. Не дивуйтеся раптовим подіям, які відкривають або відкриють перед вами нові можливості, бо сьогодні відмінний час, щоб поглянути на своє життя по-новому, відмовитись від установок, давно відживших своє, і залучити позитивні зміни, особливості цього дня. Місяць, що знаходиться в Близнюках, робить цей день дещо нестабільним в енергетичному плані.
Однак сприятлива атмосфера сьогоднішньої доби допоможе вам згладити можливі шорсткості, поки що навпаки буде посилювати комунікабельність та товариськість. Ви зможете відчути потребу в соціальних контактах, але підходити до них краще вибірково. Уникайте взаємодії з неприємними вам людьми. Постарайтеся виключити марні розмови, такі як обговорення пліток, направте допитливість властиву цьому періоду в правильне русло. Так ви зумієте розширити свій кругозір та отримати користь з отриманої інформації. Завдяки, завдяки е, ну, такому позитивному розташуванню небесних тіл. Деяка суперечливість, властива восьмій місячній добі, не стане перешкодою для вашого тріумфу. Ви зумієте достигти, досягнути успіху у всьому, чого прагнете. Однак не робіть непродуманих дій. Оцінюйте та зважуйте кожен свій крок. Розумний та зважений підхід дозволять зробити реальність і достигнути самих амбітних своїх планів. Але запальність і спонтанність можуть створити на вашому шляху різні перепони. Цей день стане особливим подарунком для людей, які перебувають у складній ситуації, що перебувають у життєвому безвиході. Він несе енергію змін, допомагаючи звільнитись від старого і залучити енергію змін. Однак діяти доведеться максимально продумано, не допускаючи недбалості та поверховості. В іншому випадку ви не зможете досягти успіху. Поради і рекомендації на час восьмої доби. Чудово підходить восьма доба для будь-яких починань, зв'язаних з бізнесом. Крім того, це непоганий час для повернення до старих проєктів, які ви раніше відкладали на потім.
Усі перешкоди, що колись заважали вам добитися поставлених цілей, сьогодні виявляться несуттєвими, дозволяючи в стислі терміни досягти задуманого. Навіть енергетика дня відмінно підходить для нестандартних рішень, дозволяючи вам глянути на поставлені завдання свіжим поглядом та знайти до них новий підхід. Хоча енергетика дня досить сприятлива до спілкування, у восьму добу потрібно підходити все ж вибірково і уникати великих компаній та участі в масових заходах, оскільки енергетика дня відрізняється деякою нестабільністю і може призвести вас до емоці... до емоційної втоми. Та не менш, тим не менш, взаємодія з колегами і партнерами буде вдалою, особливо якщо ви заздалегідь подумаєте про те, що очікуєте від зустрічі і дотримуєтесь складеного раніше плану. Уникайте розпитування до себе співробітниками, взаємин з другою взаємини з другою половинкою складуться дуже сприятливо, оскільки енергетика дня сприяє набуттю гармонії та зміцненню почуттів між подружжям. Крім того, це ідеальний час для примирення, для звільнення від накопичених образ і претензій. Підійдуть до цього процесу відповідально, уникаючи звинувачень та суперечок. Намагайтеся зрозуміти і прийняти точку зору коханої людини та гранично м'яко донести свою власну, щоб прийти до компромісу. Для фінансової активності день скоріше нейтральний, тому від ризикованих угод і великих вкладань краще відмовитися. Відсутність активності також ем, краще уникати, оскільки вона може негативно відбитись на ваших доходах. Продумані витрати будуть вдалими, рівно як і невеликі придбання, особливо якщо вони відносяться до невідкладних покупок. Від оформлення кредиту поки що відмовтеся. Ем... Повернути його буде не просто у плані фізичної активності, день не відноситься до особливо сприятливих.
Зайвих навантажень на організм сьогодні не варто робити, тому силові справи та інтенсивні тренування відмініть. Віддайте перевагу прогулянці на свіжому повітрі або відвідуванню басейну. Прислухайтеся до свого тіла і не допускайте перевтоми. Це хороший день для відпочинку, та проводити день в бездіяльності буде помилкою, яка позначиться на вашому настрої, самопочутті і не на краще. Виберіть собі якесь заняття, що приносить вам задоволення. Наприклад, зустріч з друзями, відвідування цікавих місць, улюблені хобі, духовні практики також вітаються, вони допоможуть вам зберегти гармонію із собою та значно посилити вашу продуктивність. Однак не варто братись за прання чи прибирання через силу. Результати роботи з-під палиці не принесе, тому сили виявляться витраченими марно. Магічні ритуали цього дня. Енергетика цієї дні, цієї доби ідеально підходить для проведення обрядів, спрямованих на зміцнення взаємовідносин, відновлення сімейних зв'язків. Крім того, це гарний час для залучення фінансів та процвітання. Якщо у вас виникли якісь складності з фінансами, з фінансами, то проведіть такий ритуал. Вам знадобиться зелена свічка. Засвітіть її і поставте на підвіконня. Після чого дістаньте гаманець, яким постійно користуєтесь, заздалегідь вийміть із нього все, крім купюр та монет, візьміть його в праву руку, піднесіть до свічки на безпечну відстань і проведіть над полум'ям ним сім раз. При цьому скажіть такі слова. Поки місяць на небі сяє, в моєму гаманці гроші не іссякають. Багатство мене супроводжує, а грошова удача з кожним днем прибуває. Тому бути. Після виголошення цих слів ще раз пронесіть гаманець над вогнем, потім поверніть у нього всі необхідні предмети і користуйтесь, як завжди, свічку можна загасити. Для відновлення мира у сім'ї заздалегідь відріжте приблизно півтора метра від товстої білої нитки.
Найкраще вовняної. Ну, тримайте при собі, нікому не показуючи її протягом дня. Прислухайтесь до розмов. Як тільки хтось із близьких почне демонструвати роздратування, зав'яжіть нитку неміцним вузлом, після чого дочекайтеся примирення, або, якщо це можливо, самі докладіть зусиль для відновлення миру. Ось як тільки близькі поміряться, розв'яжіть вузлик і скажіть. Як вузол гладкою ниткою змінився, так і в домі моєму лад оселився. Всі один одного люблять, поважають, полюбовно всі проблеми вирішують. Бути тому. Нитку після цих слів сховати в недоступному місці, але покласти так, щоб вона випадково не заплуталась чи не зав'язалась вузлом. Сни цього дня пророчі, їх важливо запам'ятовувати або записувати один ем, із тривожних образів снів цього дня вважається волосся. Побачити у вісні волосся до великих проблем. Стрижка обіцяє бідність. Ну і за традицією, перед сном, як завжди, один раз повторюємо такі слова. Я ціную кожен момент і живу сьогоденням. І це момент щастя. Говоримо один раз. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам, щоб цей день був для вас золотим, чудовим, прекрасним. Посилаю вам лучики любві, добра, нехай все буде добре. І до зустрічі в новому відео.